Привіт, привіт, народ. Бачу, вас там, <clears throat> точніше так, цікавить багатьох питання малини. Е, та й по землі <clears throat> народ. Видно, зимою трошки більше маєте часу посидіти, подумати, попланувати. <clears throat> То я думаю, розкажу вам ще одну байку про малину. Можливо, комусь пригодиться. А так коротко, отой той камшотний, <laughs> камшотна цегла. Е, то вже ви бачили. Вже я <clears throat> заднього ходу не буду давати. Спробую зробити саме з цієї легкої цегли. Бачите, вона така легенька. Легенька. Там тієї тяжкої тільки шту- пару штучок в мене є. <coughs> Один з плюсів, її треба дорізати. Там повинна гарно різатися, сверлити, різати. Е, ну, цеглу то я вам вже показував. А от дивіться, яку я класну штуку придбав, бачите? З нержавейки таку бадю, таку каструльку, готову, зварену. <clears throat> Товщина десь, не знаю, міліметрів три. Товщина стінки. Я її десь так, ну, побачу під, під, під е, який буде, яка буде в мене піч. Відріжу. <clears throat> Думаю, приліпити до неї там ті вуха. Коротше, це має бути тігель для плавки алюмінію. Та й може і не тільки алюмінію. Ну, по-моєму, ідеальний варіант. <laughs> Ідеально! А ви як думаєте, народ? І що? Я хочу вам розказати, ну, вже десь вирветься вільний час, <clears throat> того форда поріжемо. <clears throat> Там ще які запчасті, такі більш-менш ходові знімемо, решта поріжемо, здамо на металолом кідроні бабушки. Е, що вам хочу ще розказати про малину. Про малину, значить, е, е, ну, якось так сезон такий підійшов, взагалі малину пора було розкопувати. О. Маркіян крутить, але зараз вже смеркає, потім не знайдемо вночі. Е, цього. Е, значить, що? <clears throat> Прийшов до мене сусід в селі. Продай малини. Хочу посадити малину. Кажу, слухай, йди собі накопай, <clears throat> скільки тобі треба, дай мені пару рублів, щоб не задаремно, знаєте, бо кажуть, щось таке, саджанці, худобу треба продавати, віддавати просто так не бажано. Значить, накопав він собі, там пару рублів дав, все нормально. Через деякий час приходить ще один клієнт, ще один. І дивлюся, знаєте, копають, знаєте, люди там, які недосвідчені копати. Коротше говоря, таким макаром почали ми копати саджанці. І не, не жалію. Непогано ми тоді вторгували, продавали ми гривня штучка. <clears throat> Замовлення в нас були і по тридцять тисяч хотіли, і десять тисяч саджанців. Але ми такі замовлення не брали з тієї причини, що е, Ну, знаєте, щоб <clears throat> не було проблем, фактично кожен саджанець проходив перевірку разів п'ять. Це значить, коли купаємо, відбирали зразу погані, е, хворі, з маленьким корінцем і так далі, е, відкидали. Потім, коли <clears throat> сортували в пачки, перевіряли. І ще коли вже пачки складали на дворі, ще раз передивлялися, ще десь, може, якийсь фальш, ще викидалося, знаєте. І не хотілося, щоб потім клієнт був незадоволений, що десь щось погані якісь саджанці попали, да, навіть ще там, якщо в пучок, там, наприклад, п'ятдесят штук, то ми ще докладали два, три, п'ять зверху, <clears throat> як би так, знаєте, на, так би то сказати, подарок від фірми, можна так сказати. І все непогано получалося, якби не, якби не бажання ще людям більше вгодити, понімаєте? Більшість <clears throat> місцевих купців приїжджали до мене прямо на ділянку, бачили, як та малина росте, бачили, що то воно тільки накопане буквально. Е, там, ну, дзвонив заказчик, каже, так, я хочу садити, допустимо, в понеділок, в понеділок в мене буде готова ділянка, чи там вівторок. Кажу, добре, ми в понеділок вам накопаємо свіженького, ввечері там приїжджаєте і собі з понеділка зраненька садите. Всім так було добре. От, е, но процентів дев'яносто моїх клієнтів, е, то інтернет. Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, Київщина. Та може хтось там ще мене впізнає, то призна-, признавайтеся. Відправляв фактично по всій Україні, але більшість, скажу, туди, на, на південь. Йшло воно поштою, ніби клієнти задоволені, дзвонили, дякували, навіть ми вже саджанців не продаємо, не знаю вже скільки років, зо чотири, зо п'ять, а, а ще досі весною чи осінню до нас дзвонять: ой, та я то в мого сусіда ваша малина, а він не хотів ваш номер давати, а я там ледь тільки просила там його, чи просив, чи кум мій там посадив вашу малину. Ну, приємно таке чути, знаєте. Ну, але в кожній бочці меду мусить бути ложка дьогтю. Ну, такий був в мене теж випадок. Значить, дзвонять люди, десь вони між Шумськом і Острогом. Ну, хочуть щось, по-моєму, тисячу саджанців. Я по доброті душевній кажу, та слухайте, ну, трошки кавалок дороги вам їхати аж до мене. Давайте тако, на пів дороги я вам напроти вас вивезу ті саджанці, накупаю свіжі, все як має бути, все договорено. Зустрілись ми в Новоставі. Я їм інструкції короткі, як садити, як підливати, як підживляти, все як має бути, все по-людськи розчиталися добре. Проходить з місяць, І, значить, пишуть вони під моїми оголошеннями, по-моєму, а такий сякий, а він нам продав, а воно не прийнялося. А е, з того всього там з тисячі, може, зо сто саджанців прийнялися, решту посохли. І так далі, і так далі. Дзвоню я до них. Люди, що сталося? Ваша малина не прийнялася, а ми, кажу, може, щось не так посадили, не така ділянка, не так підживляли. Ні, ми там брали в іншому місці, все нормально, а ваша малина не прийнялася. Кажу, що ви хочете? Вертайте нам гроші. Кажу, ну слухайте, якось такого не заведено, я продав е, тисячі, та певне десятки тисяч е, саджанців. І такого не було, е, і такого ніхто не робить, такого не чув я ніколи, щоб е, ви ті саджанці, вони у вас були старі, пересушені і так далі, переморожені і так далі. Кажу, слухайте, я продав і багатьом людям, і, і, і ви єдині, що так жалієтеся. Ну, коротше, вони мене достали. Кажу, ладно, е, був то якраз вечір, давайте, кажу, номер карти, я вам кину гроші. Дали номер карти, якраз так вийшло, що в мене гроші була половина на карті, то вечір. Кинув, дзвонять, ви, що ви там? Кажу, чекайте, люди, в мене на тільки частина була грошей на карті. Завтра, кажу, піду, поповню на картку гроші і закину вам решту. Що ви думаєте? Закинув я на другий день решту тих грошей. Як ви думаєте, який був результат? А був результат такий. А дзвонять вони і кажуть, слухайте, а ми ж потратилися, ми ж садили, ми ж наймали трактора, міжраддя обробляли, ми вже, ми вже втратили сезон. І кажу, що? Ну, ще б треба було, щоб ви нам то все компенсували. Кажу, ви що, здуріли? Хто, кажу, вам таке сказав? По-перше, місяць часу пройшов, малину ще можна було садити. І я ще, до речі, на той час ще саджанці продавав. Е, вот. Хоча вже на то, то було пізнувато, чесно кажучи, але люди, куп, люди купляють, дзвонять, кропивка вже була така сантиметрів е, тридцять п'ять сорок. Але люди дзвонять, просять, бо вже в таку пору ніхто не купає. Е, вже всі якби сформували рядки, е, рослини і вже ніхто не розкопував, а ми ще купали. Е, як купали? Клієнт дзвонить, просить, клієнт завжди прав, знаєте. Кажу, то вона вже пізно, вона вже, вона вже де, місцями навіть пупляхи вибиває, ці, цвісти хоче. Ну, люди просять, причому потім віддзвонювалися, казали, що прийнялися рослини. Ну і слава Богу. Ну і значить, кажу до тих клієнтів, кажу, слухайте, я і так по-людськи віддав вам гроші, бувайте здорові. Ну, щось там з психами, з нервами, щось там нахамили мені, пообзивали мене. Неприємно мені, капець, знаєте. Ну, хочеться, приємно, коли тебе хвалять, неприємно, коли обзивають і сварять.
Вот. Значить, е- проходить пару тижнів, дзвонять вони до мене. Слухайте, продайте нам ще саджанців. Кажу, о, то вже ні. А вони побачили, що в інтернеті ще є мої оголошення. І я поняв, чого вони до мене дзвонили. Вони дзвонили, бо вже ніхто не хотів продавати так пізно. Кажу, я вам навіть по десять гривень не продам саджанців. А що так, а що так? Кажу, все, бувайте здорові. Дехто мені знайомих казав, що вони, напевне, мене обманули, все було нормально, але, може, і не прийнялися, хто його знає. Просто е- і я їм казав, що є купа всяких таких факторів, як, от, наприклад, ґрунт не підходить, десь не підляли е, вчасно, не обруб... Часто люди замачують корінці, і я навіть рекомендую в всяких хімікатах, щоб якби їх е, дезінфекцію провести. І якщо в, в тих хімікатах задовго протримати саджанців, вони теж е, згорять фактично, спалити можна. Е, ну, вже на крайній случай, десь якийсь сусід, з яким ж багато хто ворогує з сусідами, десь прийшовся ввечері і поляв їм чимось таким, щоб вони висохли. Як варіант. Варіанти в море. Ну, але от така була неприємність, і е, от такі, неп- такі неприємні випадки, вони відбивають бажання розкопувати і продавати саджанці, чесно вам скажу. <laughs> От, таке о. Ну, не зарікаюся, як то й говориться. Ну, після того ми, ми більше не розкопували. Я навіть не знаю, яке, яке лікарство від такої, від таких клієнтів, від таких справ. Ну, я собі висновки зробив такі для тих, хто ближче, щоб приїжджали, реально бачили, що то свіжо накопані саджанці з ділянки, не десь вони там лежали, не висохли, не перемерзли, що свіженькі. Ну, а вже по інтернету, хто купляє, то то вже великий ризик виходить для, для людей, ну, але то пошир, поширена практика. От така була в мене ситуація з саджанцями малини, неприємна. От. І от що інтересно, пройшло вже років з п'ять, е, приємне позабувалося більш-менш, а, а от таке неприємне трохи <laughs> тримається в голові. От така ситуація. Що, що мені інтересно, ваша думка. Напевне, багато хто стикався з такою проблемою, коли саджанці не приймалися. Я ще навіть чув таку версію колись, що то вредні баби, ті, що продають саджанці, саджанці в кип'яток пхають, спеціально припалюють, припарують корінці, щоб людям вони не приймалися, щоб більше продавати, щоб кожен рік продавати саджанці. То повна дурня, бо то, скажімо, якщо говорити в нашому випадку, як в нас було тако, що ми от приблизно тако, як двір, тільки що в селі.
От тако, як зараз двір, де от машини стоять, то так був заложений пучками. Е, пучками по п'ятдесят, щоб легше було рахувати. Там, допустим, замовив чоловік три тисячі, три тисячі окремо лежить, той тисячу, той п'ятсот. Приїжджає людина, от, дивися, щоб легко посчитати. Посчитав, загрузив машину, розчиталися. От, то е, ошпарити, <laughs> стільки кип'ятку на, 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 наварити, то, то, ну, то дурному радість, звісно. От таке. Цікаво мені буде почути е, ваші історії, напевне, стикалися з подібним. Розказуйте, пишіть, почитаю вечірком. Як буду, прийму горизонтальне положення. О, ну, а зараз трошки побалякав. Буду щось крутити. Щось буду крутити помаленьку. Або пойду ляжу задеру ноги. Таке теж може бути. Побачимо. О, ці во. Щось нема настроєння до того Мінська і до тієї січкарні нема настроєння. Але треба щось робити. Добренько, бувайте здорові, а йду я щось буду крутити.